Запорізька АЕС за крок до блекауту. Якщо окупанти відключать станцію від електроенергії, трагедія буде страшнішою за Фукусіму, твердять експерти. Євросоюз та 42 країни сьогодні закликали Росію негайно вивести війська із території стратегічного об'єкту і допустити туди представників МАГАТЕ. Та чи підуть на такий крок росіяни і яку насправді мету переслідують, тримаючи в полоні атомну станцію? Про ймовірну загрозу та її можливі наслідки Даніл Снісар.
Постійні провокації, обстріли і, як наслідок, загроза катастрофи світового масштабу. У центрі уваги Запорізька атомна. Окупований ядерний об'єкт в Енергодарі на цьому тижні кілька разів опинявся під прицілом російських військ. Ворог розуміє, що своїх цілей досягнути не може, а отже вдається до відпрацьованої століттями тактики залякування.
В даному випадку залякування ядерним шантажем. Противнику насправді потрібні переговори. І оце, що відбувається навколо Запорізької атомної електростанції, це ніщо інше, як спроба зараз сісти за стіл переговорів на ще більш-менш вигідних для себе позиціях. Тому що потенціал української армії дуже суттєво наростає.
Ядерною небезпекою росіяни погрожують світу цілком відверто, навіть хизуються. Так, ще у понеділок рашисти заявили, що територію АЕС замінували і готові її підірвати.
Тут буде або російська вільна земля, або випалена пустеля. І ви, солдати великої російської армії, маєте бути готові виконати цей наказ. Як ви знаєте, ми замінували усі важливі об'єкти АЕС.
На території АЕС справді безліч ворожої військової техніки. Більшу частину інженерних машин, Уралів та іншого транспорту окупанти загнали під галереї, якими персонал іде зі спецкорпусів до енергоблоків. Це підтвердив один з робітників підприємства в інтерв'ю BBC.
На території станції є майданчик, де зберігаються важкі металеві конструкції, як от свіжі парогенератори. Так от на ньому зараз розташовані російські артилерійські установки, які обстрілюють ЗАЕС, імітуючи прильоти з Нікополя. Я особисто бачив обстріл з цього майданчика, бачив вихід, звідти й куди прилетіло. З моменту виходу до моменту прильоту минуло не більше 3 секунд. Кожен зі співробітників ЗАЕС це бачив і чув.
На Запорізькій АЕС атомних енергоблоків 6, і зруйнувати їх не так просто.
Для цього потрібні десятки, якщо не сотні тонн вибухівки, бо сам кожух – це 10 метрів залізобетону, і насправді реактор з точки зору безпеки побудований дуже якісно. Однак наганяти страх не тільки на українців, а взагалі на весь цивілізований світ російський імперіалізм буде в обов'язковому порядку.
Та інших причин виведення з ладу реакторів вистачає, тож загроза таки існує. Російські військові розбивають лінії електропередач, що пов'язують АЕС з енергосистемою України.
І брешуть, що це нібито робить ЗСУ.
Може здатися, що це нічого страшного, але є одне але. Енергоблоку потрібна електрика, щоб працювали насоси, які охолоджують ядерне паливо у реакторі чи у басейні витримки. Без цього охолодження буде страшна ядерна катастрофа.
А тут ще додається те напруження, яке створює присутність людей зі зброєю, які погрожують життю і здоров'ю цих людей. Безумовно, це не можна назвати не ті, що нормальним, взагалі неприпустимим. А завдання світової громадськості, організації, які опікуються безпекою атомних станцій, зробити так, щоб цю станцію якнайшвидше залишили сторонні люди, а такими сторонніми людьми являються сьогодні агресори.
Робота у таких умовах – це пряме порушення посадових інструкцій АЕС та вимог Міжнародного агентства з атомної енергетики. Свого часу МАГАТЕ однією з причин Чорнобильської аварії визнало невисоку культуру безпеки в атомній енергетиці в СРСР. Нині там вкотре висловили стурбованість ситуацією навколо ЗАЕС. Обговорюючи питання на засіданні Радбезу ООН, голова МАГАТЕ заявив про готовність відправити місію на об'єкт, щоб запобігти небезпеці.
With authorities of both countries in efforts to obtain access for our experts to Zaporizhzhia.
Ми звертаємось до обох сторін, щоб допомогти нам отримати дозвіл на відвідування станції. Я готовий очолити цю місію, як це було, коли ми відвідували Южноукраїнську АЕС та Чорнобильську атомну електростанцію.
I am personally ready to lead such a mission, as I did.
Чого ж очікувати, якщо через росіян надзвичайна ситуація таки відбудеться? Жахливий досвід Україна вже мала у трагічному 1986 році. Аварія на ЧАЕС – найбільша катастрофа за усю історію ядерної енергетики. Від її наслідків Україна та світ і досі оговтуються, адже тепловий вибух на четвертому енергоблоці спровокував значний викид в атмосферу отруйних речовин, серед яких радіоактивний йод, ізотопи цезію та стронцію. Найбільше радіаційне забруднення прийшлося по Україні, Росії та Білорусі. Загалом із сільськогосподарського користування довелося вивести близько 5 мільйонів гектарів земель. Навколо атомної станції створили 30-кілометрову зону відчуження. Сотні дрібних населених пунктів довелося знищити і заховати. На тисячі років ця земля залишиться безлюдною.
Якщо казати в фінансовому вимірі, то на сьогоднішній день загальні збитки від Чорнобильської катастрофи становлять близько вже 200 мільярдів доларів. Евакуйовано в перші місяці після катастрофи лише в Україні було 116 тисяч людей. В подальшому евакуація тривала ще декілька років, і загальна кількість евакуйованих становить 164 тисячі людей.
Теж може очікувати й жителів прилеглих до ЗАЕС населених пунктів.
Існують плани по тому, які передбачають будь-який розвиток подій, в тому числі і можливий викид радіації. Тому передбачаються плани евакуації з наближених населених пунктів, які знаходяться в найближчому наближенні до, власне, атомної станції.
Населення буде евакуйовуватись виключно при наявності небезпеки. Треба розуміти, що це не перший далеко крок. Перше, що треба запам'ятати і виконувати, це, безумовно, негайне укриття в захисних спорудах або ізольованих приміщеннях.
Насправді ж наслідки подібних аварій вкрай важко спрогнозувати. Те, що вони будуть, це беззаперечний факт, а от їхній масштаб залежатиме від кількох чинників. І найстрашніше, як показав досвід Чорнобиля і Фукусіми, ці фактори не завжди можуть залежати від людей. У разі викиду радіоактивних речовин усе залежатиме від погоди. Тут важливі і пора року, і напрямок вітру, і навіть вологість повітря. Але зараз, на відміну від катастрофи на ЧАЕС, завдяки розгалуженій системі моніторингу, спецслужби та населення зможуть оперативно зреагувати на ситуацію.
Зайти до приміщення, зачинитись і максимально герметизувати приміщення. Тобто віконні отвори скотчем, дверні отвори прокласти вологою тканиною, загерметизувати вентиляційні канали, щоб не було доступу повітря ззовні. Якщо він потрапив під, скажімо так, дію опромінення або під опади, які можуть бути радіоактивними, то одразу необхідно провести власне знезараження, тобто помитися з милом, обов'язково з милом. Не терти кожу, бо можна пошкодити кожу і відповідні речовини можуть потрапити в рану.
А поки Україна закликає світ жорстко реагувати на ядерний шантаж Росії, зокрема розширити пакети санкцій на Росатом. Даніїл Снісар, Євгеній Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.